Вас вітає Рій Січ! Березнегуватського ліцею Березнегуватської селищної ради. Наше гасло:
Вся сила в єдності, ніхто крім нас!
Борітеся-поборете! Вам Бог помагає!
Я бачив, як жив Євромайдан, як почалась війна, а потім повномасштабне вторгнення, як люди, немов великі мурахи, злагоджено допомагали Збройним силам України. Ніхто не зупинявся ні на мить, бо зупинитися означало померти. Усіх в тому пеклі об'єднувала одна спільна мета – перемога над катами України.
Знав би наш батько, як ганебно будуть нищити Україну милу. І через 200 років не стерпів би такого, заплакав гіркими сльозами.
В пам'яті зринають картини далекого минулого нашого народу, героїчні битви, сміливі походи, поеми та вірші Тараса Шевченка.
Події останніх років показали, що на нашу державу чиниться неймовірний тиск, і вже не тільки в економічній і політичній сферах, а навіть і у військовій, йде масована атака на знищення наших духовних цінностей.
Прийшла біда, матері плачуть над синами. Вони, як сотні Марій, яка бачила муки свого сина, вже не зможуть бути щасливими. І опала на землю трупом, розп'ялася твоя єдина дитина.
Важка доля спіткала синів та матерів вже незалежної України, синів, які боролися і борються, матерів, які любили і продовжують любити.
Постріли темряву пригадався Тарас Шевченко, про якого кожен із нас не раз чув. Наш великий кобзар сказав лише три слова, після яких я вже точно не боявся назавжди заплющити очі. «Встане воля, сину», і небо впало.
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам Ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
Рій Січ! Слава Україні! Героям слава!